Полки Астра Мілітарум надзвичайно різноманітні. Вони відрізняються зовнішнім виглядом, тактиками застосування, сильними та слабкими сторонами. Увесь спектр культур, які має у собі величезний імперіум людства, представлений цими полками. Проте деякі особливо виділяються з-поміж інших. Мова у нашому новому відео по всесвіту Warhammer 40 000 піде про похмурих та цілеспрямованих людей, які заради спокути гріхів своїх предків розплачуються власним життям. Корпус смерті Кріга. Ми дізнаємось, як багата торгова планета перетворилася на світ смерті, а люди стали її головним ресурсом, який без перестанку забезпечує імперіум новими солдатами. Історія полків Кріга – це історія про зраду, смерть та безвихідь, які супроводжують кожного народженого на цій проклятій планеті до самого кінця. Жителі цієї планети роблять титанічний вклад у воєнну машину імперіуму, проте їх досі недолюблюють та не довіряють. Чому ж так склалося? Незабаром розберемося. Але перед зануренням у цю похмуру розповідь ми хочемо порекомендувати вам дещо дуже круте. Цілий всесвіт Warhammer 40 000 у фігурках, фарбах, мерчі та усьому, що тільки можна уявити тут, в Україні. Неймовірний асортимент товару по Warhammer 40 000, Warhammer Old World та інших настільних іграх на сайті Mars Shop UA. Сайт працює постійно, пропонує найвищі гарантії якості та максимально швидке обслуговування. Досить замовляти фігурки та товари по всесвіту Warhammer на різних закордонних сайтах. Український магазин Mars Shop пропонує усе, що вам потрібно, і його асортимент тільки розширюється. Магазин Mars Shop функціонує на базі клубу настільних ігор Mars Club. У цьому клубі можна пограти у Warhammer 40 000, Bolt Action, Warhammer Old World та багато інших крутих ігор. У Mars Club ви знайдете друзів, які розділяють ваші уподобання, зможете стати частиною крутої української спільноти поціновувачів всесвіту Warhammer та інших ігрових світів. У клубі постійно проводяться майстер-класи з пофарбування мініатюр, навчальні ігри з таких систем, як Warhammer 40 000, Bolt Action, Warhammer Old World та інші. Клуб працює з 10 до 17 у будні та до 19 на вихідних. Понеділок – вихідний. Заходьте у клуб, якщо ви з Запоріжжя або знаходитеся у місті. А також замовляйте товар по всесвіту Warhammer на сайті Mars Shop. На честь відкриття магазину знижка 10% на багато акційних товарів. Не пропустіть акційні ціни. А поки ми повертаємося до нашого відео. Історія Кріга. Створення корпусів смерті. Колись давно планета Кріг була зовсім не такою, якою її знають тепер. Цей світ процвітав, його мешканці жили відносно непогано, а правителів навіть можна було назвати заможними. Кріг усіляко підтримував імперіум у його нескінченній війні за людський рід. Безперервний потік зброї та боєприпасів, які вироблялися на цій планеті, забезпечували безліч воєнних кампаній по усій галактиці.
Проте такий стан речей став одночасно і причиною майбутньої катастрофи. Століття існування у відносному спокої та багатстві вплинули на світосприйняття правителів Кріга. Тому, коли безпосередні бойові дії ставали все ближчими до їх планети, їх охопив параноїдальний страх. Витрати на оборону та забезпечення планетарних сил збільшилися у рази, а зростаючі вимоги імперіуму у виробництві стали викликати роздратування та гнів. Точкою неповернення стало оголошення правителями Кріга воєнного стану та їх повідомлення про відділення та незалежність планети від імперіуму. Тоді ще ні вони, ні прості жителі навіть не підозрювали, що тепер цілий світ підписав собі смертний вирок, а відлуння такого рішення буде відчувати ще не одне покоління. Кріг охопило полум'я жорстокої громадянської війни. Сили бунтівників переважали, тому на більшій частині планети лоялісти швидко зазнали нищівної поразки. Серйозний спротив чинили і ті організації, які підпорядковувались не планетарним правителям, а напряму правлінню імперіуму, на кшталт підрозділів Адептус Механікус чи Адептус Арбітрес, у чиї обов'язки входило слідкувати за дотриманням на планеті імперських законів. Не здавалося і велике місто Ферроград, де лоялістів очолював полковник Юртен, здійснивши воєнний переворот та не допустивши там бунту. Проте ситуація для них була, м'яко кажучи, не дуже хорошою. Місто перебувало у повному оточенні, а прорив систем планетарної оборони, яка була під контролем сепаратистів, потребував би дуже значних сил для штурму. На руку бунтівникам грав і той факт, що на той момент імперіум не міг надіслати підкріплення. Занадто важкі бої точились у найближчих системах до Кріга. Для того, щоб отримати хоч мінімальний захист від шквальних бомбардувань повстанців, під Ферроградом швидко з'явилася ціла система печер та тунелів. З часом там виникали цілі поселення, де біженці могли врятуватися від нещадного поступу війни. Згодом, коли підземелля стали глибокими як ніколи, очам лоялістів відкрилося диво – страшна зброя минулого, яка очікувала свого часу у глибоких шахтах. У руках лоялістів опинилася ядерна зброя. У таких обставинах Юртен прийняв важке, проте, на його думку, єдине правильне рішення – спалити єресь повстанців у вогні ядерної війни. Тисячі боєголовок ударяли по об'єктах на усій території планети, а заряди у них були такі потужні, що число загиблих тільки у перші дні вимірювалося мільярдами. Ця подія у майбутньому буде відома як очищення. Відтоді Кріг перетворився на той світ смерті, що відомий нам тепер.
Усю планету вкрила ядерна пустка, клімат безповоротно змінився, а повітря стало отруйним. Ті, хто вижив після нещадних бомбардувань, стали облаштовувати своє існування під землею, зводячи там з часом цілі міста. Громадянська війна ж не припинилася, навпаки, вона стала ще кровопролитнішою та жорстокішою, переважно тривала вже під землею. І хоча тяжкі втрати понесли обидві сторони, лоялісти принаймні підготувались до апокаліпсису як могли. І лише через сотні років страшного протистояння сили лоялістів перемогли та повернули рідну планету під імперські стяги. Виросли цілі покоління, які знали лише війну. Проте це був лише початок випробувань, адже за Крігом, який довгий час фактично не був під контролем імперіуму, рахувалися величезні борги. Планета отримала нову десятину, яка тепер полягала у людях. Але, як виявилося, жителі цього світу були більш ніж готовими до таких умов, адже за роки жорстокої боротьби на світ з'явилися перші корпуси смерті, і вони були готові до кривавої спокути. Нове життя. Надзвичайно агресивне середовище Кріга, породжене тотальною ядерною війною, зумовило появу цілої підземної інфраструктури – міст, поселень та навіть індустріальних комплексів. Проте мешканці планети змогли не лише вижити та налагодити виробництво усього, що необхідно для війни, вони адаптували свою інфраструктуру та технології для покращення показників кількості та якості народжуваності, адже їм потрібні були здорові та сильні солдати. Усе у цьому світі працювало заради війни. До речі, чисельні мутації, від яких страждає населення Кріга, стали причиною їх чистої ненависті до різного роду мутантів. А детально про мутантів та інших нелюдей ми розповіли у одному з минулих відео. Наполегливо рекомендуємо його до перегляду. Після повернення до складу імперіуму Кріг отримав найвищі квоти для передачі живої сили, і він справлявся із цим без проблем. Усе життя абсолютної більшості мешканців Кріга проходить у контексті підготовки та безпосередньої участі у війни. З самого дитинства крігівці важко тренуються для того, щоб поповнити ряди сил планетарної оборони, ті самі корпуси смерті, а згодом стати частиною імперської гвардії. У ході підготовки гартується не лише їх тіло та військові навички, сама особистість стирається та ламається для того, аби в результаті вийшов ідеальний солдат, відданий та готовий не роздумуючи виконувати наказ навіть ціною власного життя. До слова, війська Кріга відразу отримали славу одного з найбільш надійних та боєздатних підрозділів, і не дивлячись на частку недовіри та відрази до них, породжених шлейфом єретичного минулого планети, полки, сформовані з корпусів смерті, охоче застосовувались імперськими генералами. Вони були надзвичайно ефективні усюди, а особливо на планетах, де навколишнє середовище було агресивним та отруйним, подібно до самого Кріга.
У таких умовах корпуси смерті могли змінити хід бою у свій бік та отримати перемогу там, де це неможливо було б зробити без залучення спеціальних підрозділів на кшталт космодесанту. Проте така ефективність була зумовлена не лише витривалістю та військовою майстерністю, моторошна байдужість до втрат – характерна ознака крігівських полків. Там, де перестає працювати тактика, вони беруть кількістю та упертістю. І неважливо, скільки при цьому поляже гвардійців. Смерть у бою за імператора – це не просто обов'язок воїнів Кріга, це практично їх ідеологія. До слова, у бійців з Кріга немає імен. Вони отримували від департаменту Муніторум порядковий номер, а ім'я потрібно було заслужити своєю смертю чи подвигом у бою. Проте, як правило, це було не старе ім'я людини, а так зване почесне. Для цього використовували імена великих воїнів минулого. Таким чином, корпуси смерті Кріга стали зручним інструментом у багатьох театрах бойових дій імперіуму. Вони були затребувані, а тому Кріг сфокусувався саме на формуванні бійців для поповнення рядів Астра Мілітарум. Щоб сприяти цьому, офіційна влада закривала очі на багато сумнівних практик, які сприяли кращій народжуваності. Особливості організації і тактики застосування. Корпусами Кріга напряму опікується департаментом Муніторум. У залежності від поточних потреб їх можуть організувати у різні типи полків. Проте корпуси смерті досить добре себе показують майже за будь-яких обставин: облога, штурм, оборона, розвідка. Широко застосовується легка чи важка бронетехніка та артилерія на кшталт химер чи леман-русів. Високий рівень витривалості у агресивних умовах середовища корпусам смерті забезпечує їх досвід проживання на своїй рідній планеті. Окрім того, уся їхня уніформа створена саме для досягнення максимального захисту від отруйної атмосфери. Протигази захищають органи дихання, а елементи верхнього одягу пошиті з тканин, просочених спеціальними рідинами, які надають додатковий захист. Також у комплекті спорядження бійців Кріга є різноманітні мазі та антидоти, які вони використовують для знезараження. Цікавою особливістю організаційної структури крігівців є наявність там квартирмейстерів. Ці специфічні бійці мають декілька основних завдань на полі бою: медична підтримка та збір усього можливого спорядження після битви. Окрім цього, вони зобов'язані дарувати так званий благословенний світ імператора тяжко пораненим бійцям та тим, хто не може самостійно перейти в укриття чи відступити після поранення. Така практика почесної страти склалася внаслідок особливостей бойових дій на планеті Кріг.
Агресивна атмосфера цього світу прирікала поранених на повільну та болісну смерть, тому обов'язок квартирмейстерів вважався актом милосердя, а їх протигаз маска у формі черепа символізує специфіку їхньої діяльності. Квартирмейстерів набирають з найбільш фанатичних бійців підрозділів, а проповідники еклезіархії проводять над ними додаткову релігійну обробку. До речі, щодо релігії. Усі бійці корпусів смерті Кріга – фанатики бога імператора людства. Як ми вже зазначали, загинути заради нього не просто обов'язок, а потреба. Кожна пролита крапля крові, кожне життя допомагає змити сором єресі предків та здобути спокуту. Якщо ж ви хочете ще більше дізнатися про релігію у імперіумі загалом та еклезіархію зокрема, пропонуємо переглянути наше відео на цю тему. Там ми її дуже детально розкрили. Століття війни також сформували елітні розвідувально-штурмові підрозділи корпусів вершників смерті. Кавалерію почали застосовувати лоялісти ще під час громадянської війни, тоді коли запаси важкої техніки стали зовсім малими. А посічений нескінченними битвами рельєф не залишав і шансів колесам та гусеничним шасі. Озброєні шаблями, списами та лазерними пістолетами, ці вершники могли наносити блискавичні удари там, де цього не очікують. Сучасні вершники смерті використовують коней, посилених у майстернях Адептус Механікус. Їм додають посилений захист, збільшують витривалість та живучість. На полі бою такого скакуна вивести з ладу може тільки дуже важке поранення. Вершниками смерті можуть стати тільки найкращі бійці, які володіють високими морально-діловими якостями. Зовсім не дивно, що найчастіше офіцерами стають саме колишні вершники смерті. До речі, саме тому у багатьох представників офіцерського складу корпусів смерті можна побачити шаблю. Елітною ударною силою корпусів смерті є штурмовики та гренадери. Хоча тактика їх використання дещо різниться, цих бійців кидають туди, де потрібно здійснити прорив глухої оборони ворога. Бути штурмовиком чи гренадером почесно, проте ці підрозділи зазнають колосальних втрат під час боїв. Загалом полки Астра Мілітарум, сформовані з жителів Крігу, мають репутацію таких собі пожежників, їх відправляють у найзапекліші битви та найкритичніші ситуації. Підрозділи корпусів смерті Кріга одні з найбільш специфічних у імперській гвардії. Їх похмуре минуле та ще більш похмуре майбутнє ідеально вписуються у загальний наратив всесвіту Warhammer 40 000. Гарна підготовка, непохитна ідеологія та байдужість до страждань та смерті створюють вибухову суміш. Полки крігівців однаково добре протистоять єретикам та ксеносам. Вони ефективно діють там, де це неможливо для інших, і це все при тому, що жителі Кріга не могутні Астартес, а звичайні люди. Ну а ми дякуємо усім за те, що додивилися відео до самого кінця. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку, адже попереду ще багато цікавих історій по всесвіту Warhammer 40 000.